Восени 2014 року в команді черлідерів Центральної середньої школи з'явилася новенька. Це була 14-річна дівчина на ім'я Емма Джейн Уокер. Вона була єдиною першокурсницею, яка потрапила до команди того року. Дівчинка була пристрасна, енергійна і дуже весела. Емма з головою поринула в черлідинг. Вона поставилася до нього дуже серйозно і їй подобалося бути частиною команди. Її родина описувала Емму як добру, турботливу і дуже цілеспрямовану. Вона мала надію одного дня стати неонатальною медсестрою та доглядати за хворими або недоношеними новонародженими дітьми. Емма навіть привернула увагу учня центральної школи Вільяма Райлі Гола, відомого як Райлі. Хлопець помітив її зразу. Між ними виникла пристрасть. Райлі був на 2 роки старший за неї. Він так само був відмінником, як і Емма. Хлопець був дуже популярний серед однолітків. На той час у Райлі вже були стосунки, але незабаром він їх розірвав, щоб почати зустрічатися з Еммою. Футбольна зірка та дівчина з групи підтримки стала квінтесенцією популярності в школі. Райлі гарно ладнав з родиною Емми. Її батьки казали, що він був як сусідський хлопчина, вічливий, вихований і дуже симпатичний. Але їхнє ставлення швидко змінилося, коли вони дізналися, що Райлі вирішив дотриматися обіцянки і взяти свою колишню дівчину на випускний вечір середніх класів, а потім взяв Емму на випускний вечір старших класів. Це не подобалося батькам Емми, і вони були стурбовані тим, що їх донечка не була у хлопця в пріоритеті. Але Емму це не хвилювало. Її акаунт у соціальних мережах часто наповнювався фотографіями пари. Друзі Емми, однак, говорили, що їм було нелегко спілкуватися з Райлі. Але вони думали, що це через його сором'язливість та замкненість. Але з часом, за словами друзів Емми, вони перестали виправдовувати його поведінку і почали вважати її дещо дивною та тривожною. Багато друзів Емми казали, що стало очевидно, що Райлі хотів, щоб Емма належала тільки йому. Він став контролюючим, власницьким та ревнивим. Вони висловили своє занепокоєння, але Емма відмахнулася від них. Дівчина сказала, що їм не варто хвилюватися. Батьки Емми забрали у неї телефон, щоб зупинити ці токсичні стосунки. Але Райлі подарував їй iPod Touch, тож вона могла таємно писати йому через Wi-Fi, щоб батьки нічого не запідозрили. Протягом наступних 2 років Емма і Райлі багато сходились та розходились, а їхні стосунки ставали все більш токсичними. Кожне розставання було драматичнішим за попереднє, і молода пара часто вступала в неприємні суперечки. Райлі надсилав повідомлення за повідомленнями і постійно телефонував їй.
Він постійно переслідував дівчину, годинами чекав її біля роботи, поки вона не закінчить зміну. Батьки Емми, Марк та Джил, багато разів намагалися переконати Емму розірвати стосунки. Її мати Джил сказала, що у нього був якийсь дивний спосіб ізолювати її і змусити думати, що він єдиний. Що більше вони переконували Емму розірвати стосунки, то більше сварилися з донькою. До осені 2016 року, на превеликий жаль, стосунки Емми та Райлі так і продовжились. Райлі закінчив школу і був першокурсником коледжу Марівіль, що знаходився приблизно за 30 хвилин їзди від його будинку. А 16-річна Емма навчалася в початкових класах середньої школи. Того року на Геловін, у відчайдушній спробі допомогти доньці, батьки Емми вирішили посадити її під домашній арешт. Вони не дозволяли їй виходити з дому, якщо тільки не йшла вона до школи або на тренування групи підтримки. Вони почали стежити за тим, куди вона ходить, з ким спілкується, і на їхній подив це дало позитивний ефект, на який вони навіть не сподівалися. Її батько Марк сказав, що вона знову стала такою, як раніше. Вона проводила час з родиною, спілкувалася і вечеряла з усіма. Емма навіть писала своїй подрузі Кіган, що вони з Райлі розійшлися назавжди, після того, як вона побачила його фотографії з іншими дівчатами в коледжі. Кіган та інші друзі зітхнули з полегшенням. Як і всі очікували, Райлі не дуже добре сприйняв розрив. Наближалася трагедія. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. П'ятниця, 18 листопада 2016 року. Еммі дозволили піти на вечірку до подруги. Близько 23:30 її друг Зак прийшов до будинку. Його зустріла Емма. Дівчина швидко затягнула його всередину, бо хотіла з ним поговорити. Вона розповіла другу, що отримує дивні тексти і повідомлення з незнайомого номера. В одному з повідомлень йшлося: «Виходь на вулицю сама, якщо не хочеш, щоб постраждала твоя кохана людина. Йди до своєї машини з ключами. Якщо ти не підкоришся, я зроблю тобі боляче». Емма подумала, що це один з друзів Райлі розігрує її. Вона написала у відповідь, що зателефонує в поліцію. Це не подіяло, і повідомлення ставало все більш тривожними. Потім Емма отримала повідомлення про те, що Райлі бачили біля будинку.
Емма і Зак вибігли на вулицю. Вони побачили когось, хто лежав обличчям донизу в канаві біля будинку. Це був Райлі. Коли вони підійшли до хлопця, він тримався за голову і виглядав розгубленим. Він сказав, що його викрали, і він не знає, як він там опинився. Емма заплакала. Вона сказала Райлі, що вони розлучилися, і він повинен залишити її в спокої. Пригнічений, Райлі пішов вниз по вулиці один. Потім він зателефонував своєму другові Ною і сказав, що його викрали. Ной не повірив жодному слову. Емма почувалася неспокійно, тому вирішила залишитись на ніч у своїх друзів. Наступного ранку, відразу після 10-ї години, вона поїхала додому з подругою Хейлі, яка жила неподалік. По дорозі вони помітили чоловіка, одягненого у все чорне, який розгулював вулицею, де жила Емма. Емма висадила Хейлі біля її будинку і поїхала до себе додому сама. Емма збиралася пізніше зустрітися зі своєю мамою Джил. Але таємничий чоловік незабаром повернувся. Він почав дзвонити у дзвінок та стукати в двері. Емма була в розпачі. Вона написала своїм друзям. Вона також написала повідомлення єдиній людині, яка, як вона вірила, прийде їй на допомогу. Це був ніхто інший, як її колишній хлопець Райлі. Він сказав, що поспішить їй на допомогу. Коли Райлі приїхав, таємничий чоловік зник. Подруга Емми Хейлі була впевнена, що знає, хто це був. Вона сказала, що немає жодних сумнівів, що це був Райлі. Це також підтвердилося, коли вона побачила його машину, припарковану неподалік. Вона навіть написала Райлі СМС, запитуючи, що він робив біля будинку Емми, але Райлі заперечив, що це був він. Джил Уокер, мама Емми, повернулася додому і була дуже здивована, побачивши доньку та Райлі, які розмовляли на подвір'ї. Джил нагадала йому, що йому не дозволено наближатися до їх будинку, і попросила хлопця піти геть. Емма була помітно схвильована. Вона розповіла мамі, що, ймовірно, бачила грабіжника. Джил не була впевнена в цьому і знала, що це не випадковість. Але Емма запевняла маму, що знає, що Райлі не має відношення до того, що сталося. Після цього інциденту батьки Емми, Джил і Марк так хвилювалися за доньку, що відвезли її на роботу в недільну ранкову зміну. Вони дочекалися, поки вона закінчить роботу, і поїхали з нею додому назад. Недільний вечір, 20 листопада 2016 року. У сім'ї Уокерів все було тихо і спокійно. Емма говорила зі своєю подругою Кіган про завдання, яке мала виконати, а потім близько опівночі пішла спати. За кілька хвилин після півночі Райлі, який повернувся до Мерівіля, попросив позичити телефон у свого сусіда по кімнаті. З цього телефону він зателефонував Еммі.
Райлі стверджував, що під час цієї розмови Емма сказала йому, що не зацікавлена в тому, щоб вони знову зустрічалися, і розмова раптово закінчилася. Після цього Райлі надіслав їй незліченну кількість СМС і зателефонував близько 40 разів, залишаючи численні голосові повідомлення. Емма не відповідала. І зрештою Райлі припинив спроби встановити контакт. Вночі батько Емми прокинувся від того, що почув звук, схожий на те, що в будинку хтось є, і двері двічі грюкали. Він роззирнувся, зазирнув до спалень Емми та її брата Евана, але нічого не побачив і не почув. Все було спокійно. Подумавши, що йому це все просто здалося, він повернувся до ліжка. Близько 6-ї ранку Джил зайшла до кімнати Емми, щоб розбудити її до школи. Мати покликала доньку, але Емма не відгукнулася. Вона простягнула руку і торкнулася її ноги, але Емма все ще не рухалась. Коли Джил подивилася на обличчя Емми, то зрозуміла, що потрібно викликати швидку допомогу. Емма була бліда, а її губи посиніли. Джил перевірила пульс доньки, але нічого не відчула. 16-річна Емма Уокер була мертва. Незабаром до будинку Уокерів прибула поліція. Біля рота Емми була невелика кількість крові і виглядала так, ніби її знудило. Однак поліцейські помітили невеликий отвір у стіні. Виявилось, що це отвір від пострілу. Цей постріл був зроблений у спальню Емми з відстані кілька метрів від вікна між 2:30 і 3 годинами ночі. Одна куля влучила їй в ліве вухо, ймовірно, смерть настала миттєво, а друга застрягла у подушці. Хто б не стріляв, він знав планування кімнати і знав, в якому положенні лежатиме Емма. Сотні людей прийшли з прощальними промовами, в тому числі і колишній хлопець Емми Райлі. У центральній школі відбулося поминальне чування при свічках, а її друзі-черлідери випустили кульки в пам'ять про неї на футбольному матчі того тижня. Коли поліція почала опитувати друзів та родичів Емми Вокер, вони знову і знову чули одне й те саме ім'я – Райлі Гол. Деякі друзі Райлі занепокоїлись його самопочуттям після смерті Емми. Вони розповіли детективам таємницю, якою Райлі поділився наступного дня після того, як заявив, що його викрали. Райлі сказав, що тепер він боїться за своє життя, і взяв дідовий пістолет для самозахисту. Потім він показав зброю своєму другові Алексу. Інший друг, Ной, розповів детективам, що Райлі запитав його, як видалити відбитки зі зброї, стверджуючи, що запитав просто для свого друга по кімнаті. За день до того, як Емму застрелили, дідусь Райлі заявив про крадіжку саме цієї зброї. Райлі попросив Ноа і Алекса допомогти йому позбутися пістолета в річці Теннессі, оскільки він боявся, що це може якось хибно вплинути на нього, хоча він стверджував, що не має жодного відношення до смерті Емми.
Що більше детективи допитували Райлі, то більші прогалини з'являлися в його розповіді. Він був беземоційний і відсторонений, а те, як він говорив про Емму, не збігалося з його попередніми словами. Він називав Емму просто дівчиною і уникав згадувати її ім'я. Незважаючи на те, що він стверджував, що був у Меревілі під час смерті Емми, перевірка його мобільного телефону довела, що він брехав. Його телефон зафіксували на автостраді близько 12:30 ночі, коли він повертався з Мірівіля до Ноксвіля. Телефон доводив, що Райлі був неподалік від адреси Емми близько 3:45 ранку, а вона загинула між 2:30 і 3 годинами ночі. Поліцейські розпитали його про пістолет та інформацію, яку вони отримали від Ноя та Алекса, але Райлі заперечував, що ці розмови коли-небудь відбувалися. На той момент Райлі був єдиним підозрюваним у поліції, але у них не було достатньо доказів для арешту. Вийшовши з відділку, Райлі відправив Ною та Алексу текстові повідомлення. В них він просив їх більше не розмовляти з поліцією, а також доручив видалити повідомлення від нього. Райлі не знав, що Алекс і Ной все ще розмовляють з офіцерами, і саме тоді вони дізналися подробиці смерті Емми. Вони хотіли допомогти слідству і знали, що можуть знайти знаряддя злочину. Поліцейські спочатку вагалися і попереджали хлопців про небезпеку участі в цій справі. Але вони були непохитні і сповнені рішучості допомогти. Разом з поліцією вони розробили план, як зловити Райлі на власній брехні. Ной і Алекс поговорили з Райлі і домовилися, що допоможуть йому викинути дідову зброю в річку Теннессі. План полягав у тому, що поліцейські чекатимуть неподалік, готові заарештувати Райлі, як тільки він витягне пістолет. Хлопці мали надіслати поліцейським кодове слово, яке давало б їм сигнал, що вони наближаються. Поліцейські дали Ною і Алексу прослуховуючі засоби і натільні камери, і почали заплутану справу під прикриттям. Троє прямували до річки з пістолетом, який Райлі ховав у будинку свого відчима. Коли вони дісталися до потрібного місця, Райлі дістав пістолет, готовий викинути його у воду. Але поліція тільки цього й чекала. Через 48 годин після того, як Емму знайшли, монстр, який забрав її життя, був вже у наручниках. Райлі Гол був звинувачений у навмисному злочині. В багажнику автомобіля Райлі поліція знайшла чорний одяг та взуття. Єдиний висновок, який вони могли зробити, це те, що Райлі точно був тим, хто намагався потрапити до будинку Емми кількома днями раніше.
Захист, намагаючись висвітлити справу так, що хоча поведінка Райлі і була, за словами їх, нав'язливою, він не мав наміру заподіяти їй шкоди. Суд над Райлі Голом розпочався через 1,5 роки після трагедії. І він не визнав себе винним. Він вирішив не давати свідчень, а його адвокати не викликали жодного свідка. Лінія захисту полягала не в тому, щоб доводити, що він не стріляв, а в тому, що кулі потрапили в Емму абсолютно випадково. Захист стверджував, що Райлі просто намагався налякати Емму, стріляючи поруч з нею, не усвідомлюючи, що кулі пройдуть крізь стіну. Він хотів, щоб вона потребувала його і врешті-решт відновила стосунки. Його адвокат сказав, що Емма вважала Райлі своїм героєм, і все це було частиною його незграбного плану, щоб прикинутися, що він рятує її життя. Але все пішло жахливо не так, коли він випадково забрав її життя. Захист попросив присяжних визнати його винним у злочині з необережності, за яке передбачено значно менший термін покарання. Але обвинувачення заявило, що все вказує на те, що це був навмисний вчинок. І хлопець був розлючений на те, що Емма не хотіла з ним зустрічатися. Присяжні визнали Вільяма Райлі Гола винним у злочині першого ступеня, а також у переслідуванні, крадіжці, необережному створенні небезпеки і володінні вогнепальною зброєю під час вчинення небезпечного злочину. Райлі був засуджений до довічного ув'язнення з мінімальним терміном у 51 рік. У травні 2021 року було оголошено, що Райлі Гол домагається перегляду вироку на підставі недостатніх доказів. Слухання було призначено 4 червня 2021 року. Однак його клопотання було відхилено. Адвокат Райлі заявив, що планує оскаржити це рішення. Емма повинна була закінчити школу у травні 2018 року. Сім'я отримала за неї диплом, а її шапку і мантію поклали на стілець, на якому вона мала сидіти. Після її смерті сім'я і друзі Емми продовжують наполегливо працювати, щоб зберегти пам'ять про неї живою. Її середня школа має стипендію її імені. А її мати Джил сказала, що любов Емми до тварин і її мрія стати неонатальною медсестрою були великою частиною її характеру. Відтоді сім'я Уокерів створили парк для собак і палату для новонароджених у відділенні інтенсивної терапії дитячій лікарні Східного Теннессі, яка носить її ім'я. Я щиро співчуваю всім тим, хто знав і любив Емму. Спи спокійно, Емма Уокер. Друзі, давайте обговоримо історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.